Для мене це особливий день, тому що я сьогодні привела першу клашку свого сина Еміра і молодшого в садочок. І для мене це подвійне таке свято, тому що, наче вони тільки що були такі маленькі, і тепер вже школа, перший клас це новий етап, дуже відповідальний. І я дуже щаслива, що це відбувається попри все. Мені взагалі здається, що наше все. Життя відбувається зараз попри все. Ночі було страшно, все гучно, але зранку встали, нарядилися, прийшли, познайомилися з вчителями. Ми обрали білінгуальний клас, щоб дійсно все одно мені здається, англійська мова важлива зараз, як ніколи, тому що я сама багато їжу, і мені вона знадобилася дуже-дуже, тому що і ти спілкуєшся на всіх смі. Доносиш про Україну, а якщо наші діти будуть всіма мовами знати про нашу історію, то нам же й краще.